Ваша команда вже давно забезпечила вихід в Золоту лігу. Сьогоднішній матч можна вже розцінювати як підготовка до нового етапу?
Ну, кожна гра — це підготовка до нового етапу. Ну, зрозуміло, що результат не, як то кажуть, не давить і м, хлопці намагаються грати, в принципі, да, з, з тим, що, з тим кадровим складом, що в нас зараз є, то, ну, нема в нас задачі там якось, е, ну, якось спустя, як то кажуть, рукава грати. Ну, да, гра під таке, під тренування, підвищене тренування. Ну, багато сьогодні не вийшло в плані того, що десь трошки, можливо, ноги опережали думки. Дуже багато браку і в передачах, і взагалі в діях. Ну, але я ж кажу, результат не, не давить, тому готуємося далі, граємо далі.